Всім привіт! Ранок. Я вже на вулиці тусуюсь. Сьогодні, що у нас по планах? Сьогодні їдемо по профіль для сонячних панелей. Їдемо не просто його десь там купувати, а на виробництво. Тобто їдемо в Київ на завод SJ Профіль і будемо купувати вже профіль, скажімо так, у виробника. Ось ці панельки, які в мене ось там знаходяться, вони вже більше 2 місяців стоять. Хватить їм там валятися, так що збираємося, цепляємо причіп, самі збираємося, скажімо так, і погнали. А ви беріть чай, каву, який-небудь пряник, ну і спостерігайте. Ну і все, а ми погнали. Все, ми поїхали.
Через 500 метрів поверніть праворуч, знак
Київ, двіжняк. Ми, як бачимо, з прицепом, але нормально. Якось їдемо. Вже тут недалеко осталось, так що скоро будемо на місці призначення. Поки ми стоїмо на світлофорі, швиденько підписуйтесь на канал, хто хоче побачити, як робиться профіль або де я його буду купувати. Все в нас жовтеньке, так що ми поїхали. Майже приїхали на точку призначення. Уже приїхали на склад. Зараз вийде менеджер та покаже нам, як катається профіль. Ну і заодно вже закупимося те, що нам потрібно.
Так, дорогенькі, у нас сьогодні в гостях на нашому виробництві Нещерет Богдан для свого каналу записує відео. Починаємо коротенький опис нашого виробництва. Там у нас знаходиться штрипсоріз. Ставимо рулончик, розпускаємо на потрібний штрипс. Що ми маємо далі? Рулон, який вже розпущений, тож штрипс широкий під великий товстий профіль. Далі цей штрипс одягається на розмотувач, що у нас видно, і потихесеньку обережно розмотувач, на який надягається штрипс, нарізаний під ваш розмір. Далі він проходить по стану, попадає під вальці, які його фіксують. Тут у нас знаходиться пробиття отворів по вашим кресленням, овальні, круглі, абсолютно різних розмірів, під кучу різних болтів. І далі вже штрипс проходить по стану, який потихеньку його підгинає. Саме тому наш профіль називається холодно-гнутий. Хтось називає його холодно-катаний, холодно, я не знаю, як завгодно можна назвати. Подивіться, яка краса. Все чіткесенько, під ваші розміри, з отворами, з відігнутою поличкою, з рівною поличкою, нерівнополочний профіль, який завгодно. Довжина може бути до 13 метрів. Тому, любенькі, дзвоніть, пишіть, все прорахуємо, все покажемо, розкажемо. А якщо є можливість, приїжджайте до нас в гості.
Виробництво досить таки потужне. Як бачимо, станочки, все гнеться, все робиться, оцинковка, все надійне, все якісне. Затарилися профілем, як і таким новеньким, так і, скажімо, ну не беушне, а йде як брак, другий сорт. По 38 гривень за кілограм. Тут різного, скажімо, формату, різної конфігурації. Кому потрібно, адресу залишу в описі під відео. Ну, а ось новенький сонячний профіль. Так, приїхав додому. Профіль вдома. Ось це 15 штучок. Ці, які мені на будинок по 3,40. Ну, а це таке набрав всяких, скажімо так, обрізків. Зроблю з них з'єднувачі для цих, ну, для профілей. Так як вони тут трішки такої форми, можливо, десь розріжу, ну, короче, буде видно, але це по 38 гривень за кілограм. Трошки дешевше взяв. Хай буде, кудись його пристроїмо. По розходу палива за останню поїздку. Тут 25, але там в мене десь біля 1,5 літри було вже спалено. Короче, 19 літрів палива в мене пішло на те, щоб з'їздити на Київ, забрати ці профілі назад. Ну і середній розхід становив, так, де воно в мене є. Середній розхід 6,2 літра. Тобто, ну, досить таки непогано. Там, здається, 158 км в одну сторону, ну, 2 і 6,2 на 3. Ну, ті саме, по суті, 19 літрів і виходить. Так що поїздка досить таки недорога, враховуючи те, скільки я привіз. Вони зараз у мене лежать, перевіряються на якість цинкування. Ну, на них прям там шифер рано капає. Ну, якраз полежить. Побачимо, поки я відео змонтую, то покажу, поржавіли чи не поржавіли. Ну, в принципі, перший дощик, все нормально. Тут набрав ось такої пешки. Ну і звичайного такого для сонячних панелей вже самого кріплення. От у нас стики. Немає деякі, бачив панелі, що так торчать, ну, в людей. І потім тут виступає ржавчина. На цих, в принципі, профілях нема. Тобто цей, ну, контроль вони пройшли. Є тут такі міста. Ось коли я в причепі віз, то тут таке, ну не знаю, там ржавчинки немає, але оцинковка трішки позлазила ось таке.
Ось таке місце. Ну, це, скажімо так, мій косяк. Коли я віз, то нічого не підстелив. До виробника тут претензій немає. Ну і навіть ці профілі, які беушні, які йдуть другого сорту, теж ніякі ржавчинки на даний момент я не спостерігаю. Вирішив потестувати трохи свій акумулятор, як постійно знаходиться в зарядженому вигляді, скажімо так, до 70% розряджається і більше не розряджається. Тому вирішив його, скажімо так, поганяти і розрядити його нижче, ніж завжди. Зараз розрядився він до 13% і подивимося, скільки ми забрали з акумулятора. Ну, виходить за півтори години, за півтори доби. Так що дивимося. Сонечко зараз відключене, і відключене воно вже приблизно півтори доби. От як бачимо, тут ми ще, там навіть вже вечором я відключив, я не пам'ятаю, скільки годин вечора я відключив, але зараз можна, в принципі, по генерації буде глянути. 5.06, як бачимо, у 22:15 генерація з мережі була вже 16 Вт. Тобто вже там пішло споживання з акумулятора. Залишок акумулятора 95%. Тепер дивимось за 6.05. Ось так, генерація 0. Тут споживання, як бачимо, фіолетова полосочка, це у нас заряд акумулятора. Тобто він падав, падав, падав. І на кінець 6.06 у нас було заряду 35%. Це вчора вечором, скажімо так, на ніч. Потім далі ось так графік падав, падав, падав. Зараз у нас 12 година. Ось тут вже 12:05. І бачимо залишок батареї у нас 12%. І тепер дивимося, скільки у нас спожито. Частину ми спожили 5.06 після 20, ну там 21:00. Тобто за цей день у нас була генерація 10 кВт, навантаження 7,9. Потім іде 6.06, це вчорашній день повністю. Бачимо, синенької полосочки немає, генерації нема. Генерація 0. Ну і споживання 9 кВт годин. Ну і за сьогодні ми спожили 3,7 кВт години. Тобто разом це майже 13 кВт годин. Ну, я думаю, там ще по-любому можна витягнути, так як бачимо, заряд акумулятора 12%. Ну, але далі включаю зарядку, так як невідомо, як там буде з мережею і так далі. Тому як мінімум 13 кВт годин ось в цьому великому акумуляторі у мене є. Другий день обіцяють грозу. Небо таке затягнуте. Ну, зараз подивимося, яка буде генерація. Вмикаємо автоматик.
Ну, на даний момент 570 Вт, 600 Вт. Ну, але сонечка, я ж кажу ще раз, немає. Воно таке то з'явиться, то заховається більш-менш. Зараз сонечко у нас виходить якраз. Панелі у нас знаходяться, скажімо так, в оптимальному куті. Що ми бачимо, кіловат 700, майже 50, кіло 900. Ну, коротше, якось так. Працюємо все. Пішла зарядочка на акумулятори. Майже 11 година вечора. Нарешті я заповз додому і покажу вам, що було згенеровано за сьогоднішній день. Як бачимо, 22:42. Генерація за сьогодні 9,1 кВт. Ну і споживання будинку становило всього-навсього 6,7 кВт години. Акумулятор, в принципі, заряджений 43%. Ну, з тих 12 зарядилось до 43. Ну і, в принципі, все. Купив я ще таких шпилечок, але я трішки лошара. Чому лошара? Вже розповім в наступному відео. Ну і на цьому все. Дякую всім, хто дивився до цього моменту. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Ну і пишіть коментарі, правильно зробив чи неправильно. Кому потрібні будуть профіль сонячний. Коротше, залишу контакти в описі під відео. Все, всім пока-пока і до зустрічі на каналі.